Ти мене злиш, ти мене нервуєш, ти мене розізлив, ти мене хариш. Різні слова знаєте, кожен різні слова застосовує. Але саме цікаво, що ви дуже далеко, дуже далеко до того, щоб позбутися цього стану, який вас зараз турбує. Бо ви злитесь, ви нервуєтесь. Просто почніть з простого. Ця порада змінить ваше життя на всі 100%. Ви станете в своєму шлясі до вирішення проблеми майже перед фінішом. Просто перефразуйте. В твоїй присутності я злюсь. В твоїй присутності я нервуюсь. Перший варіант. Ви перекладаєте відповідальність на нього, що він винен. Другий варіант – це більш ближчий до вирішення. Ви розумієте, що неважливо, що ти робиш, але я злюсь. Чого я злюсь? Як тільки виникає це питання, чого я злюсь, а не ти мене злиш. Тобто, ти мене злиш, в твоїй присутності я злюсь, чого я злюсь? Бачите цю дорогу? Ти мене злиш – це дуже далеко до вирішення. В твоїй присутності я злюсь – це ближче. Чого я злюсь – це вже за крок до вирішення. І як тільки ви задаєте це питання, ви знайдете відповідь. І та відповідь змінить всі обставини і всіх людей, які будуть з'являтися в вашому житті. Якщо вам треба допомога, звертайтесь. Знаю, як це робити, і знаю, як допомогти.